Вітаю, друзі! Сьогодні хотілося би, сьогодні 8 жовтня 2024 року, хотілося би коротко поговорити про те, що пишуть західні аналітики про Курську операцію <clears throat> Збройних сил України, яка, як ми знаємо, розпочалася 6 серпня 2024 року. Проаналізувавши, по-перше, я хочу сказати, що я вважаю Курську операцію хорошим задумом асиметричних дій у відповідь на дії більш сильнішого ворога. Те, що вона пішла там в той чи інший бік, чи ті чи інші розрахунки не справдилися. Я вважаю, що були розрахунки про те, що Російська Федерація перекине значні частини з Донецької та Луганської областей на Курський напрямок, і у такий спосіб Збройні сили України мали би кращі можливості для оборони. Можливо, імовірно, був такий розрахунок, можливо, були ще якісь міжнародно-правові розрахунки, які, як на мене, спрацювали. Але схоже, що військовий розрахунок не спрацював, і росіяни не піддалися на цю загрозу і не перекинули найбільш боєздатні частини із Донецької та Луганської областей. Але це вже інша справа, це війна, і тому я би не звинувачував військове керівництво в тому, що воно спланувало цю операцію. Але ось західні аналітики відзначили, що за ці останні 2 місяці Російська Федерація, Збройні сили Російської Федерації в 4 рази швидше почали захоплювати населені пункти і території Донецької області України, ніж це було до того, і почали рухатися у своєму наступі з такою швидкістю, з якою вони не рухалися з 2022 року. І підрахували, що за ці 4 місяці було захоплено 270 квадратних миль території України. Милі, я так розумію, що це приблизно на 2 треба множити, тобто десь приблизно 500 квадратних кілометрів. Україна втратила Авдіївку, втратила Вугледар. Ну, Авдіївку Україна втратила ще до початку Курської операції, а от вже після початку втратила Вугледар, важливий свій оборонний такий населений пункт, який тривалий час обороняла. І було розтягнуто логістичні шляхи України. Аналітики підрахували, що Україна втратила суттєву кількість техніки в Курській області, нової, яка нам була передана Заходом. Тобто, схоже, що той розрахунок, який мало командування Збройних сил України, він не справдився, і росіяни не перекинули туди, повторюся, свої боєздатні частини з Донецької області. І тепер виникає два важливих питання. Перше, у який спосіб, що далі по Курській області?
І якщо доведеться виходити, то у який спосіб, чи не доведеться так, не станеться так, що Збройні сили перетнуть кордон ще й в Сумській області, вибиваючи підрозділи Збройних сил України з території Російської Федерації. І чи зможе Україна далі тримати фронт в Донецькій області, тому що після початку Курської операції Збройних сил України почалося нормування боєприпасів. Схоже, з Донецької області було перекинуто деякі боєздатні частини Збройних сил України, підготовлені на Курський напрямок, що ослабило фронт Донецької області і мало своїм наслідком просування Збройних сил Російської Федерації у Донецькій області. Тому, з одного боку, Курська військова операція Збройних сил України була розумним асиметричним кроком у цій війні, як я вважаю. Вона, можливо, стимулювала наших західних партнерів у інший спосіб подивитися на чи умовні червоні лінії Путіна, яких насправді, як виявилося, немає. З іншого боку, вона поставила під загрозу стратегічне становище Збройних сил України, і невідомо, як розвиватимуться події в майбутньому. Тому будемо спостерігати. Слава Україні!